Наш наступний матеріал про двох братів у війську, які мають один позивний на двох. Мобілізувалися, коли ворог стояв на підступах до рідного Харкова. Удвох воювали у піхоті, удвох пішли навчатися керувати дронами. Молодший нині на реабілітації після поранення і хоче повернутися на нуль, щоб продовжувати битися поруч із братом.
З початку повномасштабної війни вони завжди разом, тому й позивний один на двох – брати. Молодший Віталій вже мав досвід військової служби в АТО. У двадцять другому одразу почав шукати бойову бригаду, слідом пішов і старший брат Олексій, для якого молодший став наставником і підтримкою.
На початку війни я взагалі зовсім не мав ніякого досвіду, тому я розпитував брата абсолютно про все, починаючи про те, як правильно застібнути бронежилет або почистити зброю. Це все було для мене нове.
У лавах Нацгвардії вони боронили Харківщину, звільняли Балаклію та Борову.
Ось так от. Героям слава!
Українізуємо місто Борова. Повертаємо правильно.
А потім утримували позиції під Кремінною.
Температура воздуха.
Температура повітря мінус сімнадцять. Два кілометри від Кремінної. Валянки, берці. Загалом не рятують.
Бодрящая погода.
Бадьора погода і тільки почалося. Попереду сорок вісім годин.
У Кліщіївку брати потрапили в той час, коли росіяни почали масово використовувати дрони, тож і війна змінилася.
Якщо в Серебрянському лісу вони насипали тоді, ти там йдеш і тебе мінометом засипають, як з пулеметом, ну тебе не бачать. То коли ти вже йдеш зараз на війну, то ти йдеш, і якщо рядом приліт, то ти можеш бути впевнений сто відсотків, що тобі саме бачать і по тебе саме стріляють.
Їх завжди ставили в одну групу та зміну, бо командири вже знали, разом бійці працюють ефективніше. Одночасно вони опанували і розвідувальні дрони, і сходяться на думці – бути пілотом «Мавіка» – це нелегка прогулянка.
Тут треба, ну, мати все-таки нервову систему дуже таку гарну, тому що, ну, буває так хлопці, я більше скажу, там приходять хлопці в Б П Л А, і вони як би думають, що це робота з якоїсь кімнати, де ти з пультом, з кофе, а потім в п'яти метрах від, від тебе сто двадцята прилітає, і паніка.
Для пілота головні дві риси. Перше – це бажання навчатися, і друге – це потрібно мати витримку, потрібно витримувати обстріли. То коли йде обстріл, то ну, треба виходити, треба діставати цей дрон і треба їм управляти. Ти не можеш кинути свою позицію, і тому що піхота і командування залишаться без очей, і від тебе багато залежить.
Кожен хвилюється, якщо брат на завданні або ж не виходить на зв'язок.
В тебе є друзі, побратими, але брат – це брат, рідна кров, і тому ти хвилюєшся за нього більше за все.
Е, тому так, ти на, з, з одного боку ти знаєш, що це, ця людина завжди тебе підтримує, завжди тебе допоможе. З іншого боку, з іншого боку, ти хвилюєшся за нього теж найбільше.
Захисники дістали поранення від ворожих дронів. Олексій раніше і вже повернувся в стрій.
Солодощі половини. Ми вже були там, всіх бачать.
Віталій десять місяців як проходить лікування.
І от вони цьому не вчили. Ми їхали міняти побратимів на позицію. Звичайний виїзд, звичайний, ми були десь впевнені тоді, що ми ще їдемо по безпечній зоні, але тоді русня продвинулась дещо, дещо вище до позиції і зайняла висотку. Схоже, дрони їхні стали долітати, і тоді нам попало в машину. Загинув один з побратимів, ми отримали поранення. Важкі поранення, в мене праве око бачить на один відсоток.
Попри втрачений зір, Віталій вважає себе придатним до подальшої служби. Каже, чи в окопах, чи в шпиталі завжди намагається бути в гарному гуморі.
Є таке враження. Тому, ну, якщо ти ще будеш киснути і постійно хмурий, ну, то буде біда. Треба бути, треба відволікатися, треба сміятися, треба жартувати, треба підтримувати себе. Ти відволікаєшся, потім просинаєшся, одягаєш цю каску, бронік та йдеш.
Олексій, незважаючи на втому, яка накопичилася за три роки війни, планує стояти до останнього.
На жаль, зараз не до відпусток. Треба вибивати цих виродків, які прийшли на нашу землю.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.